Вітаю! Мистецтво жити з іншими людьми та з іншими ідеями. Слово стереотип утворене від грецьких коренів стерео – об'ємний і типос – відбиток. Раніше цим терміном позначали металеву пластину з текстом, її ще називали кліше. Потім на цю пластину наносили чорнило, притискали до паперу і виготовляли друковану сторінку. Стереотипи – це спрощені, схематизовані, часто спотворені або навіть помилкові уявлення про людину або групу людей. Головними ознаками стереотипів є завжди простіші, ніж реальність, рідко бувають плодом нашого особистого досвіду, всі стереотипи помилкові, стереотипи дуже живучі. Стереотипи можуть бути різними: позитивними, наприклад, німці пунктуальні, негативними, іслам – релігія фанатиків, жінки – слабка стать, нейтральними, діти люблять солодощі, жінки лагідні, чоловіки не плачуть. Стереотипи можуть допомагати економити зусилля людей, даючи їм уявлення про складні соціальні явища та об'єкти, чи шкодити. Ці уявлення є шаблонними, а тому часто бувають помилковими, негативно впливають на характер міжособистісного спілкування. Функція стереотипів. Стереотипи корисні в тому сенсі, що економлять зусилля людей, даючи їм загальне уявлення про складні соціальні явища і об'єкти. Це може стати в пригоді, коли потрібно швидко приймати рішення, спираючись на обмежену інформацію. Недоліком стереотипів є те, що вони підштовхують сприймати людину через призму соціальної групи, до якої вона належить. Наприклад, пілотом винищувача цілком може бути не кремезний чоловік, як ви, напевне, собі уявили, а жінка тендітної статури. Негативні стереотипи називають упередженнями. Це негативні установки щодо певних соціальних груп, які породжують нетерпимість, несправедливість та грубість. Кілька звичайних прикладів упереджень. Це упередження щодо раси, статі, національності, соціального статусу, релігійної приналежності.
Види упереджень мають свої особливі назви. Расизм – віра в існування вищих і нижчих рас. Сексизм – будь-який прояв поведінки, що базується на несправедливому ставленні до іншої людини через її, його стать або гендер. Ейджизм – переконання, що деякі вікові групи є гірші за інших. Забобони – це упередження, що полягає в тому, що індивід приймає за реальність невідомі сили, здатні провіщати події чи впливати на них. Досліди. Прийняті забобони: розсипана сіль, жінка, яка перейшла дорогу з пустим відром, не можна нічого передавати через поріг, чорний кіт. Порівняння – це аналіз ситуації, зіставлення її з іншими, знаходження відмінностей та суперечностей, не поспішати мислити звичайними категоріями, поміркувати над тим, що ви сприймаєте цієї миті, та порівняти з цим, що вже відомо. Відкритість сприйняття. Сприймати світ у всій його повноті, дивитися на нього так, ніби бачите вперше, заново відкривати нові грані відомого, враховувати приклади, які суперечать шаблону, наприклад, жінки у війську, особи з інвалідністю, які займаються волонтерством. Критичне мислення – це здатність задавати собі питання, чи справді це правда, чи не суперечить думка здоровому глузду, чи згоден я з тим, що звик чути і сприймати як істину. Потрібно постійно працювати над собою, розвиватися, навчатися нового, розширювати свій світогляд. Дискримінація від англійського розрізнення, неоднакове ставлення. Це обумовлена упередженнями, негативними стереотипами несправедлива дія щодо членів певних суспільних груп. Якщо людина відмовляється надати роботу представникові, представниці іншої раси, то це расова дискримінація. Якщо під час призначення на керівну посаду перевагу віддають лише жінкам або лише чоловікам, то це гендерна дискримінація. Якщо людину відмовляються брати на роботу тільки через те, що вона занадто молода або занадто стара, то це вікова дискримінація. Толерантність – це здатність взаємодіяти з людьми іншої культури, іншого способу життя, готовність без агресії сприймати думки, які відрізняються від власних, а також поважати особливості поведінки та способу життя інших людей. Дякую за увагу!
Okay, let's go.